Мої вітання! Хочу вам показати покупочки свої, які мені привезли з Польщі. І так, олія, 2 літрові пляшки, це соняшникова олія, шампанське, через місяць мені знадобиться. Так, сметанку отаку, 12%. Скажете, можна і в нас купити? Можна, але мені захотілося польського. От такий сир твердий, сосиски, ось такі сосисочки. Тут кілограм. Так. Твердих сортів макарони. Це одна пачка, це друга пачка. І ще спагетті дві пачки. Вершки я додаю до кави. Дві пачки теж замовила. Гірчичку, бачите, от таку. І ще таку. Просила, щоб різні. Так, лимони. От лимони, пів кілограмчика. Такі тонко шкірі. Отут мандаринки. Теж дуже класні, такі без кісточок. Так, куди вас класти? Отакий маківник. Бачила раз в одної блогерки з Польщі. От. Бачите, от такий він добренький. Буду відкривати на свята, нарізати. Можливо, вам покажу. Так, і ще на свято взяла тірамісу. От таке воно тірамісу. Всього покупок на 1200 гривень. Можливо, і це, коли буду вживати, вам покажу, як виглядає. От такі мої покупочки.